Знаєте, я так дивився, мені воно трошки близько так, ну, таке дитяче служіння. Я недавно, ну, здав таке служіння. Я був довгий час відповідальний за таке служіння і по нашому районі. І ви знаєте, я так дивився в своє серце, Господі, я в школі дуже погано вчився. Я оставався на другий рік в школі. Але коли ти покликав мене на дорогу спасіння, ти довірив мені отаких дітей. Ви знаєте, я дивувався, Господи, ну чому так? Те останнє, те відкинуте, ти поставив для того, щоб служити дітям. І мені воно дороге. Може, кому-то воно не дороге. Мені воно дороге. Я заспіваю одну пісню. Ви знаєте, оці, оцих дітей Бог довірив вам, дорогі вчителі, відповідальні люди. Він довірив вам засіяти їхнє сердечне поле гарним насінням. Бо прийде час, коли не можна буде засіяти. Ви знаєте, я так сидів, перебирав в пам'яті, коли йшов Єлисей, і вийшли діти, які сміялися з його, казали, йди, плішивий. Ніхто не навчив їх, мабуть. З такого віку, може, ще з меншого, може, з молока матері. Я трошки там дещо розкажу. І вони сміялися, іди, плішивий, іди, плішивий. Діти, погані слова, нехай до вас не вчепляться. Вас тато й мама, і церква навчає. Гарні слова нехай завжди будуть на ваших устах. Я заспіваю пісню. Це особливо для тих, хто працює, да й для всіх нас, брати мої сестри. Я люблю цю пісню, я її співаю. Пахарь, готовься, уж время приходит, снова распахивать ниву твою. Плуг с бороной поспеши приготовить, не пропусти золотую пору. Поздно уж будет, когда пеленою белой покроет Нива твоя. Почва застынет, и только весною снова пробудится к жизни она. Братья, работники Нивы Христовой, слушайте голос, звучащий к вам. Пусть ваша пашня не будет пустыней, сейте же семя по мягким браздам. Если трудиться осталось немного, а непогода шумит и ревет. С верой прося подкрепления у Бога, смело идите за плугом вперед. Пусть вас, пусть не смущают вас ваши родные, все предоставьте на волю Отца. И у вас будут желания благие, чтобы работать для славы Христа. Будем трудиться, а отдых зимою, сладко уснем, отдохнем от забот. Тихо проснемся прекрасной весною, летом узрим от плодов своих плод. Слава Богу, брати мої сестри. Я хотів би запитати кожного з вас, чи є тут сосуди, які називаються молитвенники. Дайте собі отчет. Я хотів би, щоб ці молитвенники стали сьогодні на особливу стражу, даби ворог не украв те, що ми посіяли, щоби Бог дав те зерно, яке впаде сьогодні на почву вашого серця, на почву сердець дітей, воно не було вкрадено ворогом. Як добре сьогодні, коли є ті сторожа, не ті, які охороняють здання, брати мої сестри, хоча і ці потрібні, а ці сторожа, які стоять в собранні і тримають контакт з небом, і умоляють лице Боже, щоби Бог сохранив оцей молодий виноградник, Бо він в світу. І він потребує, брати мої сестри, особливої охрани, охрани Божої. Знаєте, багато сьогодні ворог наробив зла. Багато вкрав, погубив, знищив, розтерзав. Так багато сьогодні, ви знаєте, сімей, які розводять руками, кажуть: Господи, а як далі? А як далі? Слово Боже говорить, так, я нагадаю деякі місця Слова Божого, бо час дуже швидко біжить. Ви добре знаєте це місце Слова Божого, коли прийшла одна жінка в храм, їй було печально серце, і коли Бог виконав її бажання, її серце, почув її молитву, і от вона, що вона робить? Когда же вскормила его и пошла с ним в село, взяла три тельца и одну ефу муки, и мех вина, и пришла в дом Господа в Силом. Отрок же был еще дитя. Брати мої сестри, казалося дитина. Але мама, вона взяла жертву, щоб принести при лице Господнє. Не тільки жертву, брати мої сестри, взяла дитя. І далі Слово Боже каже так. И закололи тельца, и привели, при, привела отрока к Илию и сказала: «О, господин мой, да живет душа твоя, господин мой, я та самая женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу. О сем дитяти я молилась, и исполнил мне Господь прошение мое, что я просила у Него. И я отдаю его Господу на все дни жизни его, служить Господу, и поклоня... поклонилась там Господу». Брати мої сестри, була проблема в сім'ї, дітей не було. Інша мала, інша не мала, та сміялась, надорікала, та, ви знаєте, плакала і виливала все перед Господом. Сьогодні, хто має велику сім'ю, може, ви знаєте, ті, хто мають маленьку сім'ю, можуть дорікати, брати мої сестри, це неправильно. Ви знаєте, а ця жінка, вона знала, куди йти. Та огорчала її, а та приходила в храм і плакала.
І просила у Бога захисту і милості у Бога. Брати мої сестри, ми сьогодні перед лицем Божим. Що ми просимо у Бога? Що ми просимо у Бога? Яка потреба сьогодні у тебе? Яка нужда у тебе? Ми бачимо, проходить час, коли вона залишила цього отрока, що вона бажала для нього? Вона принесла і предоставила його для служіння Господу. Чи хотіли б ви, щоб ваші діти служили Господу, брати мої сестри? Чи хотіли б ви, щоб ваші внуки служили Господу? Принесіть їх в храм при лице Господнє. Нехай, ви знаєте, отам, як читаю я далі, то, що могла, мама робила, ви знаєте, вона навідувала свого сина. І написано, ви знаєте, в дев'ятнадцятому вірші із другої глави говориться так: верхню одежду, верхнюю одежду малую делала ему мать его и приносила ему ежегодно, когда приходила с мужем своим для принесения положенной жертвы. И благословил Илий Елкана и жену его, и сказал: да даст тебе Господь детей от жены сей вместо данного, которого ты отдал Господу. И пошли они в место свое. Брати мої сестри, ось так, ви знаєте, свого часу люди приходили при лице Господнє. Інший момент. Я нагадаю, ви знаєте також, книга Исход. Некто из племени Левина пошел и взял себе жену из того же племени. Жена зачала и родила сына, и видя, что он очень красив. Ви знаєте, коли дітки народжуються, вони всі прекрасні. Яка мама залишить? Хоча Слово Боже каже, є такі матері, які лишають своїх діток. Ви знаєте, але Слово Боже каже, вона зачала і родила сина, і видя, що он красив, скрывала його три месяца. Но не могли долее скрывать его, взяла корзинку из тростника и смолила его асфальтом и смолою, и положила в него младенца, и поставила в тростнике у берега реки. Брати мої сестри, що могла зробити мама? Прийшов приказ. Сьогодні ми знаємо, які прикази іздаються. Ми добре чуємо, які вістки приходять. Ми чуємо, які, ви знаєте, яка машина йде, які трудності приходять, ви знаєте, і для народу Божого. Брати мої сестри, приходять великі трудності і іспитання.
Не знаємо, брати мої сестри, що чекає кожного з нас, молодое покоління, яке підростає. Ми не знаємо, брати мої сестри, як поведе Господь народ свій. Але твердо знаємо, брати мої сестри, що Бог обіцяв Аврааму свого часу, що я благословляю, благословлю тебе, і розмножаю, розмножу тебе. І казав Бог свого часу: я Бог Авраама, я Бог Ісака, Якова, я Бог твій, брати мої сестри. Сьогодні в вашому місті Господь по-особливому говорить до кожного із вас. Тому що час наближається, коли Господь має прийти у славі. І ми бачимо, що робила мама, що вона могла зробити. Всього-навсього. Корзиночка, асфальт. Оце що могла зробити мама. Але Бог дивився далі, брати мої сестри, що має произойти із цього, ви знаєте, дитяти. Хоча мама дивилася вірою, брати мої сестри, бо Бог обіцяв, Бог сказав, що я виведу вас. Ви будете в рабстві років чотириста, але я посещу вас свого часу. Ви знаєте, Йосип, коли помирав, то казав так: Бог посетить вас і виведе вас, брати мої сестри, виведе в ту землю, де тече молоко і мід. Але читаємо в Слові Божому інші моменти. Сьогодні брат нагадував за Давида. Давид, ви знаєте, це був чоловік, який був муж по серцю свого часу. Але читаємо в Слові Божому. Я нагадаю коротенько за Давида, якого сьогодні нагадувалося, і не раз, можливо, нагадується, брати мої сестри. Когда Саул увидел Давида, выходящего против филистимлянина, то сказал Авениру, начальнику войска: Авенир, чей сын этот юноша? Брати мої сестри, воювати проти Голіафа, який мав два і сім метра висоти, юноша, який був білокур, кур, красив лицем, з приятними глазами, але був славний певець Сіон, який славив Бога.
Авенир сказал: да живет душа твоя, царь. Я не знаю, кого ж ти посилаєш проти такого чоловіка. Брати мої сестри, хто вложив Давідові у серце надію покласти на Бога, довіритися Богові? Я думаю, що там мама, тато, які, ви знаєте, служили Господу, вони вкладали це все у серце Давида. Ви знаєте, по-особливому, я пам'ятаю, колись ми в школі вчилися, може хтось із вас пам'ятає, зошит був, і в зошиті була промокашка. І ми писали ручкою. І коли ручкою десь кляксу щось або зробив, то промокашкою мусив її, ви знаєте, або написав, мусиш промокати. Діти, як та промокашка. Вони все впитують. Якщо ми сьогодні взуваємо, ви знаєте, ну, до, до худоби, до хліва чоботи, і вони там грязні, і приходимо по хаті, ходимо в цих, в тих чоботях, брати мої сестри, і цей бруд залишається, проходить час. Наші діти взувають ті самі чоботи і ходять, ви знаєте, по, по тих самих місцях, і так само живуть, і так само ходять, брати мої сестри. Але хто навчив деякому порядку, де обув повинна бути там, то ми бачимо, що діти ставлять обув там, де вона повинна стояти. Ви знаєте, що ми заложимо в серце наших дітей, те й буде. Самуїлови, Самуїлови, ми бачимо, був наставник Ілій. Він, як сказати, не міг наставити своїх дітей. Але він наставив, ви знаєте, оцього Самуїла. Ми бачимо, в часі пройшов час, ким став Самуїл. Він удостоївся бути пророком Господнім. Від Дана до Вірсавії стало чути, що він удостоївся бути тим служителем, який, ви знаєте, пройшов усе життя чесно, справедливо, і ніхто не міг його облічити. Хай Бог допоможе кожному з вас і мені служити Господу, як служили мужі віри. Богу нашому нехай буде слава за все. Амінь.